Футбольні баталії. Днями у Могилів-Подільському монтажно-економічному коледжі відбувся традиційний новорічний турнір з футзалу. Участь у змаганнях взяли п'ять команд, які за коловою системою розіграшу визначали найсильнішого. Цей турнір футболісти присвятили Збройним силам України, що захищають нашу землю від російських окупантів. Об'єднали приємне з корисним та організували такий турнір районна асоціація футболу за підтримки Могилів-Подільської міської ради. Футбольні бої були запеклими. Футболісти не зустрічалися на одному полі вже досить давно, адже війна внесла свої корективи не лише у повсякденне життя, а й у спортивне. Перемогу у футбольному турнірі здобули гравці команди «Прикордонник», друге місце у серебрійчан, третє у спортивної школи Могилева-Подільського, четверте місце – Муровані Курилівці, а на п'ятій сходинці команда «Колос» Чернівці. Команди були нагороджені кубками, грамотами, футбольними м'ячами, а кращі гравці – статуетками. Адже спорт є своєрідною розрадою у такі важкі дні.